Колишня перукарка, а нині професійна художниця Ольга наносить останні штрихи та закінчує розпис тубусу від міномету. А починали ґрунтувати та розмальовувати боєприпас діти в межах спільного мистецького проєкту.
Дітвора малювала, ми надували пакети і пакетами малювали. А мені просто потрібно було привести до ладу те, що вони намалювали. Ось пальчиком малювали, пакетом, пакетами, а ще вони лист, листям малювали.
Ольга розповідає, за пензлик вперше взялася сім років тому, коли її чоловік пішов на фронт.
Мій чоловік був на фронті, мені було дуже важко чекати, і я придумала собі таку е, психологічну підтримку, як малювання. А, а потім це вже переросло в професійний фах.
Майже всі свої роботи художниця віддає на благодійні аукціони, де волонтери збирають кошти для допомоги українським військовим. На торги віддала і одну із своїх останніх робіт – картину під назвою «Мова – це напрямок». Це буде внесок для збору коштів на прожектори для сил протиповітряної оборони.
Теж хочу, щоб вона зібрала кошти для наших хлопців. Е, так як я художник, бідний художник, <laughs> грошей, грошми я не можу донатити, тому я доначу своєю працею.
Збір коштів для придбання спеціальних пошукових прожекторів організувала запорізька волонтерка Марія Мороко. Розповідає, до цієї акції вже підключилися більше десятка місцевих митців, які надають свої роботи на інтернет-аукціон.
На даний момент відкритий збір на шістдесят вісім тисяч двісті гривень потрібно зраба-, зібрати. Ну, це ще тільки я розпочала збір на два прожектора, бо кожен коштує тридцять чотири сто, і ми ж по мірі сил своїх і по мірі можливості людей, ну, от, як воно там збереться, візьмемо потім хлопцям, щоб їм було, щоб вони наше небо захищали.
Спеціальні пошукові прожектори називають антишахедами та використовують для виявлення і подальшого знищення безпілотних літальних апаратів. Ці прилади вже добре зарекомендували себе у роботі сил протиповітряної оборони країни. Благодійний аукціон триватиме два тижні. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Відсутність єдиного реєстру, корупція та формальність у проходженні. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець поділився результатами моніторингу військово-лікарських комісій. Каже, робоча група побувала в усіх областях України, навіть у прифронтових, і перевірила понад вісімсот військово-лікарських комісій. Під час під, е, цієї перевірки співробітники Офісу уповноваженого а, виявили недостатній рівень організації, значні порушення прав під час проходження В Л К, зокрема відсутність єдиного реєстру військовозобов'язаних з інформацією про їхню історію хвороби, формальність при проходженні В Л К, корупцію, недотримання електронної черги і невиконання вимог щодо залучення до медоглядів цивільних закладів охорони здоров'я.
До дванадцяти років ув'язнення за співпрацю з ворогом. На Харківщині Служба безпеки затримала чоловіка, який допоміг окупантам захопити газове підприємство в Куп'янську. За даними слідства, колишній інженер Куп'янського управління магістральних газопроводів під час окупації міста підтримав ворога, погодився очолити місцеве газорозподільне підприємство. І на цій так званій посаді примушував підлеглих рити траншеї, будувати фортифікаційні укріплення для окупантів. Крім того, колаборант радив рашистам локації для маскування їхньої бронетехніки і боєприпасів. Зловмиснику повідомили про підозру, і зараз він перебуває під вартою. Понад шістдесят гектарів державної землі незаконно приватизували на Чернігівщині. Керівниця Держгеокадастру понад чотири роки незаконно оформлювала документи на безоплатну приватизацію земель. Посадовиці вже повідомили у Державному бюро розслідувань про підозру. Свою схему чиновниця із Чернігівського Держгеокадастру крутила із дві тисячі дев'ятнадцятого року після змін у земельному законодавстві. Ділянки вона роздавала малозабезпеченим по кілька разів. Це заборонено законом. Нині на нерухомість накладено арешт і згодом після суду землю повернуть у державну власність. Кують заради перемоги. На Черкащині ковалі-волонтери працюють для потреб Збройних сил України на рівні з чоловіками. Молотки взяли до руки жінки. А дружною командою вони виробляють скоби, молотки, сокири, буржуйки і кирки. Кажуть, замовлень від військових не меншає. Як стати ковальчинями заради перемоги, дивимось далі.
Розпечений метал клепає Тетяна молотком. Це буде скоба для утеплення бліндажу військовим. Держслужбовиця в робочий час після стає ковалихою. За півтора року постійного волонтерства у кузні навчилася всього. Тепер їй навіть метал піддається легко.
До фізичної праці взагалі не мала ніякого відношення. Сумнівалася в своїх силах, скажу чесно. Але прийшла, перший, перший день був важкий, боліла рука, мозолі, це все було. А другий день вже, коли я розумію, що я роблю і куди я роблю, кому я допомагаю, ви знаєте, ну, десь береться прям натхнення.
Далі скоби треба загинати. Це робить Діана. Каже, не жіночої роботи немає, особливо якщо це стосується допомоги військовим.
На скоби дуже дійсно велика потреба. Це, власне, не настільки поширена потреба, так здавалось. Мало хто знає, наскільки це важливо для фронту. Кожен з нас до цього так не був причетний до такої роботи. Але Ну, війна не дає вибору.
Кузня працює у селі на Черкащині від початку Великої війни. Відтоді тут зазвичай одночасно трудяться понад десяток людей, каже ініціатор волонтерської кузні Микола Волик.
Нас попросив захисник Серега Ковіта, його зараз з нами немає, на жаль, він загинув, друг мій. Він попросив триста скоб у нас. І ми, виходить, зробили ці триста скоб. І так почалося. Вже на даний момент зробили сто вісім тисяч скоб.
За півтора року волонтери накували для фронту майже сто тисяч скоб, шістсот триног для казанів, понад сотню буржуйок та безліч молотків, сокир та кирок.
Коли все готове нарізане, то зваритися займає хвилин десять-п'ятнадцять, але до неї треба, треба знайти ресору, треба її одрізати, треба заготовити трубку, треба заготовити косинця, треба заготовити держак.
Лезо сокири ретельно нагострює Олександр. Каже, важливо, щоб швидко не тупилося, адже такий інструмент у військових може стати і знаряддям порятунку.
Можуть попадатися камінчики, може ще там щось бути. Де вони на фронті в окопах заточувати будуть? Це хорошо, якщо там десь воно не цей. Були такі случаї, що не було чим закопатися, то сокирою рубали, окоп весь вижити треба було.
Волонтери отримують замовлення напряму від військових. Їм і звітують за виконану роботу. Кажуть, кожен відгук із фронту про користь їхньої праці додає сил та натхнення.
Скоби — це є дефіцит. Вони є, да, в магазині в доступі, там одна скоба, ну, гривень від тридцяти, одна скоба. На один бліндаж їх треба, ну, сотня, можете порахувати. Також лопати — це витратний матеріал, вони ламаються, вони гнуться, теж потрібні.
Гроші на матеріали волонтери збирають донатами, але бідкаються, вистачає не завжди. Тож докладають свої, обіцяють не зупинятися і надалі допомагатимуть українським захисникам кувати перемогу. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.